На огляді підсвітка з артикулом дванадцять вісімсот. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок другу діагональ. В комплекті одна планочка, її довжина п'ятсот тридцять п'ять міліметрів. Ось такі маркування нанесені. На планочці п'ятдесят чотири діоди, напруга одного шість вольт. Розмір світлодіоду шість і п'ять на три міліметри. Також планочка має шість каналів, напруга кожного сорок вісім вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.